Ніч яка місячна, зоряна ясная.
І що?
Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок.
О.
Але я точно знаю, в Прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони.
Флешка Нестора.
Ах, Херман, сам ти, може, і головатий, а от схема твоя – лайно. Робити будемо по-дорослому, затямив? Разом зі сміттям МДішним викидаєш сканери, хлібалом сильно не відсвічуєш. Потім дигери відкопують сканери зі сміття і відносять у лабіринт. Від радіації вивітрити. Артефакти, що радіацію поглинають, сам піджену. Кількох зальотних стопнути не проблема. Як припинять фонити, відправлю паяльника пошаманити з фаршем. Як обговорювали.